Всім привіт! Тут трошки відео у нас залітає про цибулю. Ми дуже молоді, ми вчимося. Це так ми для себе вирощуємо, але осіння посадки цибулі. Хочу показати, яка різниця просто між осінню. Осіння. Кулак. Яка цибуля величезна. Біла цибуля. Просто. Я не знаю, як я передаю вам. Вживу просто велика. І яблуко даже менше. Смак теж хороший, тому що ми брали на салату, люта така. Так що, хто не пробував осінню посадку, попробуйте в цьому році.